Кожен з нас має якісь труднощі у своєму житті. Щось переживає, щось важко дається. Тому, щоб вирішити певні труднощі, певні важкі обставини, розпочинаємо сьогодні дев'ятницю до Юди Тадея. Молимося у своїх наміреннях. Насправді, Юда Тадей завжди вислуховує молитви. Тому запрошую упродовж дев'яти днів разом зі мною молитися дев'ятницю до Юди Тадея. Вступна молитва. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Душе, наповни серця Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї. Ти, котрий зібрав різномовні народи в одній вірі і мирі своїм натхненням. Зійшли Святого Духа і обнови лице землі. Господу помолімся. Боже, який освітив серця вірних Святим Духом, позволь нам у тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і веселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Хто хоче жити без людської зради, хай завжди слухає Тадея поради. У всякому горі він дасть допомогу, над ворогами принесе перемогу. Хай і пекло на кого повстане, Тадей завжди в обороні стане. Відгони смуток, відчай і розпуку, протягне свою допоміжню руку. Господь близько до тих, хто його взиває, до тих всіх, хто його взиває в правді. Господи, вислухай мою молитву, хай моя молитва дійде до Тебе. Господу помолімся. Всемогутній і милосердний Боже, покірно благаю Тебе, щоб ми, які почитаємо святого Юду Тадея, вибраного Твого апостола, одержали через його великі заслуги Твою святу ласку, через нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, Славний чудотворче, що помагає своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожний день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповнюється болем, бо всьому находжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривога і розпука огортають мою душу. І здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що я прошу. Друзі, тут залишаємо свої прохання, те, що ми хочемо отримати через заступництво святого Юди Тадея. Якщо кожен сказав своє прохання, то ми продовжуємо молитися, а якщо хто ще не сказав, то поставте на паузу, скажіть все, чого потребуєте, і потім продовжуємо молитися. А я до кінця життя з вдячністю буду почитати тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богу дякувати за отриману через тебе ласку, та поширюватиму по світі пошану Твого імені. <clears throat> Перший день. <clears throat> Святий Тадей – опікун знедолених. Святий Юда Тадей, як знаємо, одержав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригіта, якій з'явився Ісус Христос і поручив молитися до святого Тадея у всякому горі і біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не покидає нікого, хто прибігає до Нього за допомогою. Всяке звернення до Нього в розпуці зноситься перед трон Божий і вимолює ласки.
В цьому переконалися вже багато людей, яких цей могутній покровитель ніколи не підвів. Одна особа написала в журнал «Посланець Найсвятішого Серця», що одній справі, за людським поняттям безнадійній, звернулась до святого апостола Тадея, обіцяючи дванадцять служб Божих за душі в чистилищі та оголошення в згаданому журналі. І дочекалася щасливого вирішення свого прохання. Отже, нехай ніхто не тратить надії, а віддасться святому Тадеєві опіку з повним довір'ям, гаряче молиться і буде вислуханий. Постановляю кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоби забезпечити собі заступництво та покровительство не лише протягом всього життя, але передусім у годину смерті. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце, оце я слабну в життєвій боротьбі, падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розпуки. В цій годині смутку та відчаю прибігаю до тебе, благаючи Твого заступництва, заступництва перед Богом. О, святий Тадею, опіку незнедолених, не покидай нас. Поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і виєднай у Бога те, про що я в тебе прошу в цій хвилині. Зараз можемо ще раз пригадати наші прохання святому Тадеєві. З чим ми не можемо справитися, чого ми потребуємо вирішення, допомоги, підтримки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьогодні завершили перший день. Ще попереду є вісім днів. Друзі, запрошую цих дев'ять днів кожного дня молитися дев'ятницю у наміреннях. Також запрошую поширити цю молитву своїм друзям і обов'язково підписатись на канал, бо разом ми сила. Хай Господь вас благословить. З Богом!